Договір, схаменулася Асіят, треба було зробити це, доки він не спав. Якщо я зараз вколю його, він прокинеться і плакатиме до ранку. Ой, ні, квапливо сказала Зоя, не треба його чіпати. Нехай спить. Завтра усе встигнемо, і ви лягайте. Вам також треба відпочити. За Джоєм я придивлюся. Прибирання в спальні Асіят до цього часу завершилося. Дракониця пішла у ванну, а Зоя перетягла прибиральну техніку до своєї кімнати і під рівномірне гудіння пилососа зателефонувала своєму повіреному. Фер Готіс, почала вона без жодних церемоній, здається, ви підклали мені свиню. Дракона, дитинко, дракона, відповів старий друг Зоїного батька, людина, завдяки якій вона колись почала своє життя заново. Проведи гідно сина Асіят, і вона не залишиться в боргу. Ти ж мріяла про власне житло. Та не вмирає він аж ніяк, а вона вимагає прив'язки на крові. І це лякає мене до чортиків. Я ж від нього потім все життя залежатиму з цими їхніми драконячими заморочками. Тобто як не вмирає? Ти впевнена? Ви ж знаєте, я смерть інтуїтивно чую. Тут же нею і не пахне.